Пс-пс. Дивіться, що купив. Sig Sauer We the People. Тут зверху на затворі двадцять п'ять зірочок, здається, має бути. І також на кожній накладці на руків'я двадцять п'ять зірочок. У тисяча сімсот сімдесят шостому році була, е, прийнята декларація про незалежність Сполучених Штатів Америки. Ми маємо маруївську схему, ми маємо вставляння балончику в магазин. Балончик у мене S A S Extra Power. Ой. дев'яносто два і три, дев'яносто вісім. Все, відстріляв якось.